У салаті головне підібрати смачні інгредієнти, подрібнити їх і як слід перемішати. Різати необхідно рівно і акуратно, адже від цього залежить смак і вигляд салату. Професійні кухарі пораються з цим, граючись. Але що робити нам, звичайним людям? Зараз я вам покажу, як схитрувати і супершвидко та зручно нарізати овочі. Нам знадобиться старий гребінець, яким вже не користуються. Чистий гребінець вставляємо в цибулю. І нарізаємо от таким чином. Тепер просто робимо надрізи між зубчиками гребінця. Все буде точно та акуратно. І вуаля, гребінець перетворився на кухонного помічника. Так само легко нарізати огірок однаковими шматочками потрібного розміру та форми. Геніальні рішення поряд. Зручність на кухні – це просто.